Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний на суді щодо здачі півдня буде свідчити проти Єрмака та Зеленського. Ситуація у президента патова. Він сам створив собі ворога на рівному місці. Генерал не хотів політики та корупційного болота. Він хотів рятувати країну. Цього йому зробити не дають, значить, методи у відповідь підуть відповідні. Залужний зустрівся з президентом Байденом та отримав непублічну нагороду. Крім того, отримав повний карт-бланш. Генерал тримає посаду при НАТО і в НАТО, а також стане ревізором України. Окрім того, основне завдання генерала – посадити всіх щурів Єрмака і Ко, приготуватися. Воронки в СІЗО повезуть. Байден розуміє, що Залужний – це його останній шанс перемогти Росію та зачистити кротів Україні. Зеленському про це сказали СІЗО та відставка Єрмака або ніякої допомоги, пише Офісне мишеня. Зовсім скоро на нас чекають масові облави. Сирський виконувати накази Єрмака не буде. Здачу чого на цей раз анонсував наш зе в інтерв'ю CBS. Чи річ знову не лише в синдромі 20 травня, пише Тарас Чорновіл про відмову Зеленського від окупованих територій. Ти, Зеленський, робиш усе, щоб викликати страх, паніку і небажання йти захищати Україну. То хто винен у тому, що ми маємо зараз ту ситуацію, яку ти американцям описуєш? Хто Україна буде не готова захиститися у травні-червні? Хоча я маю враження, що основний мотив цього – це не реальні військові питання, а політичні в контексті 20 травня. Наприкінці інтерв'ю, коли журналіст запропонував йому звернутися до американських конгресменів, Зеленський висловився в тому сенсі, що не дасте грошей, Україна програє. Частково поступово будемо здавати території, визволяти їх, це втрачати людей. Я чув цю відмову, знаєте, коли? В його ж інтерв'ю рівно 2 роки тому, 30 березня 2022 року, де він сказав саме те, тими самими ж словами, ну це ж тільки території, ми про людей дбаємо, а це території. Ти здав ці території, ти їх умисно здав, тому ти від них і відмовлявся, тому ти й розказував, що їх повертати не потрібно, саме тому й були такі розмови. І зараз, коли знову запахло цією відмовою, постає основне питання: хто зірвав проведення повернення цих територій, коли це ще було можливо, коли можна було дуже багато відібрати від ворога. Пригадуєш, Володимир Олександрович, як ти відкликав з півдня генерала Марченка у квітні 22-го року, коли він звільнив практично всю Миколаївщину і вже повним ходом збирався йти на Херсон. Пам'ятаєш, як він був терміново відкликаний з фронту і був поставлений іншим командувачем, що слухняно виконував накази і нікуди більше не рухався. Навіть Снігурівки в Миколаївській області не рухав, тому що запрет, партнери недовольні були. Ти пригадуєш це? А пригадуєш, як на Харківщині, коли Залужний обманув тебе і замість іти на Херсон пішов по Харківщині туди, на Ізюм далі, і як тоді ви з Резніковим, зірвавши постачання армії, зірвали постачальний подальший наступ. А можна було йти до Сватового, яке було без оборони, чи Сватового до Мілова, до Айдара рашисти втікали. Можна було виходити на північні межі колишньої так званої ЛНР. Хто це зірвав тоді? Це можна було зробити без великих жертв, А сьогодні не можна. Про це теж згадай. Можемо і про дрони згадати. Ти в інтерв'ю сказав, що ми масовий випуск дронів зробили. Ти збрехав журналістові про цей масовий випух. Ти тут ні при чому, влада ні при чим, державна зробила забезпечення на 5%. Ви свою частину провалили, бізнес робить, суспільство робить, а влада гроші собі рахує, напевне. Зараз це все засекречено, колись подивимося. Влада за ці відмиті гроші кайданки купує автозаки. Хто винен у ситуації? Хто? В нас верховний головнокомандувач, а то хто умисно створював такі умови і до 24 лютого, щоб ми не були спроможні повноцінно відбити ворожі атаки, а особливо після листопада 22-го року, коли була зруйнована система, добра, потужна система керування Збройними силами України, коли Зеленський її руйнував через свою ставку, з якої до Росії витікали секретні дані. А у вересні 23-го року, пам'ятаєте, як Зеленський зреагував ревниво, гіпотетично, дуже сильно зашкодив вже на дуже чітку стратегію Залужного. Залужний написав тоді статтю The Economist, дуже твереза стаття. Там є все, про що ми зараз говоримо. Є що Сирський змушений повторювати, адже Сирський, крім того, що він вихваляє Зеленського, в усьому іншому повторює постулати Залужного, повторює спрощено, дуже поверхнево, але саме їх, нічого іншого. Поява нових посилених загроз Україні, а вони справді існують, це тільки наслідки вчиненого Зеленським погрому в Генштабі й командуванні ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.